Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю всіх, спеціальний ефір на Радіо ен ве, Ілля Кабачинський. Поговоримо про американські санкції проти Росії. Все ж таки їх ввели і говорять, що це не, скажімо так, найбільш сильний варіант, який могла ввести адміністрація Трампа. Говорять, що було три варіанти, і ось цей, про який ми говоримо, власне, проти Лукойла та Роснефті, двох компаній, які ввели. Це такий середній по жорсткості варіант, тим не менше, безпосередньо на ці дві компанії він може, ці санкції можуть вплинути надзвичайно сильно і, як пишуть медіа американські, європейські, відріже для них як мінімум європейський ринок, і в той же час китайські, індійські компанії начебто зменшують або взагалі відмовляються на певний період від закупки нафти у цих двох компаніях. До того ж, у них є проблеми всередині країни, всередині власних структур, тому, тому, скажімо так, дві з п'яти найбільших нафтових компаній Росії зараз можуть отримати, скажімо так, на горіхи від Трампа, і знову ж таки це все переключається чи перекладається на те, що московський бюджет, Кремль отримує менше грошей, відповідно, матиме менше можливостей для фінансування війни чи інших якихось важливих для Путіна секторів. Тому говоримо про це прямо зараз, наскільки ці санкції є важливими і до чого вони можуть призвести. Зі мною на зв'язку Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, давайте з головного, наскільки, на вашу думку, санкції проти Роснефті та Лукойла є дійсно, скажімо, такими важкими для Росії і для цих компаній, зокрема?
Ну, насамперед слід розуміти певний символізм того, що відбувається, тому що якщо згадаємо оцю історію другого приходу Трампа до Білого дому, то жодної нової санкції проти Росії не було. Більше, а коли питали Трампа, чи будуть санкції, він завжди казав, що ой, санкції будуть негативно впливати на перемовний процес, не можна це робити, щоб зірвати перемовний процес. Тобто був чіткий сигнал, що Сполучені Штати Америки не збираються запроваджувати ці санкції. Але, скажімо так, нічого не буває вічним, і період незапровадження санкцій також не виявився вічним. І Сполучені Штати Америки все ж таки запровадили перші санкції прямо проти Росії. До цього були лише двадцять п'ять відсотків додаткових мит щодо Індії. Тобто перший такий крок був в напрямку ось тиску на Росію. Але тоді це було радше похідна складова, зараз це прямої дії, тобто безпосередньо проти Росії.
проти двох нафтових компаній і всіх компаній, пов'язаних з ними. Це дуже важливо, тому що ось ми всі називаємо Роснефть та Лукойл, причому звертаю увагу, Роснефть – це державна компанія, Лукойл – це приватна компанія. Вагіт Алекперов та інші є власники, співвласники цієї компанії. А, але для Сполучених Штатів Америки вони чітко дали зрозуміти, що якщо це бізнес, хоч і приватний, але має відношення до Росії, санкції проти нього будуть. І це, як на мене, великий привіт російському олігархату, російському бізнесу, який думав, що ну ми ж не держава, то нас чіпати не будуть, вас будуть чіпати. А далі там опинились компанії, які офіційно вже не належать Роснефті і Лукойлу, але які знаходяться на території Європейського Союзу. І це вже, до речі, викликало негативну реакцію Німеччини. Мерц, канцлер Німеччини, казав, що ось там є дві компанії, що ми їх націоналізували, вони під санкціями. Ну тут треба розбиратись. Тобто вони мають відношення до Росії, чи це було формальний крок, знаєте, щоб е, іноді як розлучаються там, щоб сховати певні кінцівки в воду, так і цими компаніями почали грати, що давайте вони будуть вважатися німецькими, а гроші будуть отримувати росіяни. Ще один важливий момент, і що, можливо, найнеприємніше у всій історії, той факт, що коли Сполучені Штати Америки не запроваджували санкції проти Росії, вони утримувались проти взагалі санкційного тиску щодо Росії. Так, попередні санкції лишались, але ж найстрашніше не санкції, найстрашніше контроль за їх виконанням. Це, знаєте, люблю таку паралель. А, ну, всі ми переходимо дороги через пішохідні переходи. І є червоне світло, є зелене. Червоне заборонено, зелене можна. Але я щось мені підказує, що дуже багато людей перебігають на червоне світло, тому що знають, що ніхто це не побачить, ризиків для себе вони не відчувають, і хоч це є порушення правил, йдуть на нього, тому що знають, що нема контролю, де б їм пред'явили. І ось це саме санкціями. Коли нема контролю, то можете їх порушувати скільки завгодно, бо ніхто не встановить факт порушення. Але Сполучені Штати Америки, серед іншого, вони, може, і не мають такої великої торгівлі з Росією, але вони мають гарний інструментарій та досвід контролю виконання санкцій. І оце найнеприємніше для Росії, що Сполучені Штати Америки зараз повернуться до контролю за виконанням попередніх санкцій і нових санкцій вже. Ба більше, ще дві аналогії, які були в момент запровадження санкцій в США. Перша – це синхронність з ЄС, адже в той же самий день ЄС запровадив дев'ятнадцятий пакет санкцій.
який, до речі, нагадаю, розробили дев'ятнадцятого вересня цього року, а прийняли двадцять третього жовтня. Тобто понад місяць.
Місяць.
Так. Але все рівно це було зроблено. І ще один момент – це зустріч Трампа і Марка Рютте. Я теж думаю, що це пов'язано, тому що якраз на цій зустрічі Трамп оголосив про ці санкції, і це підкреслення того, що США повертаються, давайте так, в рідну гавань НАТО. Тому що розмови були, чи США все ще розглядають себе як країну НАТО, чи йдуть на конфлікти з партнерами по цій організації. Ось зараз США говорять, ні, у нас є супротивник, це Росія, тому санкції проти них запроваджуємо. Аналітики, до речі, розглядають, наскільки ці санкції були складними чи ні. Є навіть така думка, те, що я зустрічав в різних джерелах масової інформації, що якщо брати, знову ж таки, світлофор згадував, але тут буде принцип трьох, тобто червоне – це найскладніші санкції, жовте – це такі посередні, зелене – це санкції, які не мають особливого змісту. Так ось це жовтий колір, тобто це посередні, тобто їх не можна казати, відносити ані до легких санкцій, ані до будь-яких жорстких, тим не менше, вони є. Сполучені Штати зараз в грі. Ну і далі будемо дивитись, тому що дійсно перша реакція – це зростання світових цін на нафту, вони були шістдесят, стали шістдесят шість доларів за барель, але світові ціни на нафту, вони взагалі динамічні, і я думаю, що далі буде падіння їх. Побільше прогнози говорять про те, що, а не аналіз, давайте так, говорить про те, що а, зараз попит на нафту менше пропозицій, а коли пропозиція перевищує попит, ціни йдуть вниз. Це абсолютно нормальна річ. І ось тому, думаю, в перспективі ціни підуть вниз. А щодо цих компаній Лукойл та Роснефть, подивимось, наскільки це дійсно їх зачепить, наскільки це може вдарити по їх контактам. Тому що коли США запроваджують санкції, перше, чого всі бояться, що буде заборонено розраховуватись цими компаніями національною валютою країни, яка це запровадила. Ми розуміємо, що таке долар США. Якщо я не помиляюсь, SWIFT каже сорок три відсотки світових розрахунків в світі – це долар. Тобто все, що в світі там різними валютами розраховуємось, сорок три відсотки – це суто долар США. Тому подивимось, наскільки це вплине, але сам факт того, що США відійшли від моделі «ми не запроваджуємо санкції», США повертаються в санкційний тиск, це, безумовно, для Росії дуже і дуже неприємна історія. І насамперед, те, що казав перед цим, це сигнал російському бізнесу, що полегшення не буде, буде погіршення, і все це через керманича їхньої країни, наявність якого заважає їхнім перспективам.
Скажіть, будь ласка, я от читав, що в Роснефті це одна історія, в Лукойлу дійсно приватна компанія, у них двісті заправок в Бельгії, три нафтопереробних заводи Румунія, Болгарія, Нідерланди, там, здається, ще щось є в Європі. І от, власне, ви сказали, що з цими компаніями не можна розраховуватись національними валютами, але ці компанії знаходяться в Європі. Наскільки великий шанс, що Лукойлу доведеться продавати ці активи? Я причому читав, там хтось говорив, що не лише в Європі, а в них там в Єгипті ще десь є, в Іраці чи в Ірані, не пам'ятаю, теж ен пе зе якісь, і що їм доведеться позбутися цього всього, тому що воно, по суті, не зможе працювати.
Ну, власне, тому, якщо звернули увагу, заява Бессента, міністра фінансів, що санкції запроваджуємо, просимо європейців зробити те саме. І багато хто почав іронічно це, це сприймати, кажучи, ну ось ЄС накладав попередні санкції, а США ігнорували їх, а зараз, як тільки США свої наклали, миттєво говорять приєднатись. Ну, я думаю, що не випадкова заява. Взагалі, ну, в мене така особиста думка, що коли було укладено рамкову торгівельну угоду між США та ЄС, складовою цієї угоди була домовленість, що ЄС буде спільно з США діяти в напрямку санкцій. А це для ЄС не буде таким легким рішенням. І, по-перше, дійсно є активи на її території, але ЄС розуміє, що США хоче руйнувати правила світової торгівлі. Щось зараз трошки вже, як то кажуть, вчухла драматика, а в квітні цього року прямо писала ділова преса, що Сполучені Штати Америки створюють так званий позасотівський світоустрій, тобто без правил Світової організації торгівлі, де всі забувають про ці правила, їх буде переписано і буде, тоді казали, Мар-а-Лаго Акорд, тобто угода підписана в маєтку Трампа Мар-а-Лаго, ну це таке іронічна була назва, суть якого полягала в тому, що ці нові правила, які команда Трампа зробить в світі, вони будуть саме носити таку назву, враховуючи любов Трампа до певного символізму і до певних речей, які підкреслюють саме його персональне значення. Тому тут будемо спостерігати, але щось підказує, що буде ЄС рухатись оцим шляхом поєднання своїх санкцій з санкціями США, верніше, певний обмін, що США доєднається до дев'ятнадцятого пакету і зараз найважливіше вісімнадцятого попереднього, тому що в ньому сорок сім і шість ціна на російську нафту. В американському, скажімо так, в американському законодавстві цифра шістдесят доларів за барель. Вони сорок сім і шість не приймали. Тобто ЄС буде просити, що давайте ви це зробите.
Це абсолютно відповідає інтересам США, до речі. США взагалі, ну ось зараз трошки з'являються чутки про Венесуелу. А я не виключав, що що буде США робити, це знижувати світові ціни на нафту, а це можна зробити трьома шляхами. От, власне, згадана мною Венесуела, зміни по сирійському прикладу, збільшення видобутку нафти в США, drill baby drill, про що казав Трамп, або до трьох мільйонів, додаткові три мільйони барелів на день, про що казав Скотт Бессент, міністр фінансів, або і домовленість з монархіями Сауді, Затоки, Саудівської Аравії, Об'єднаними Арабськими Еміратами, Катаром, тут також, здається, це зроблено. А, і це буде складовою цієї, цієї економічної політики зниження е, світових цін на нафту, і в цьому плані тиск на Росію також логічний, тому що Росія один з гравець, з гравців на цьому ринку, і усіляке обмеження е, вартості російської нафти, це буде відповід... це, вірніше, відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки, тому, що вони прагнуть зараз зробити. Тому подивимось, наскільки вони досягнуть успіху на цьому треці.
Ще один наслідок цих санкцій, про які пише преса, це те, що е, Індія трошки раніше, а зараз Китай начебто призупинили закупівлю для того, щоб краще зрозуміти, потенційно на них будуть накладатися якісь санкції чи не будуть. Треба для наших слухачів сказати, що не вся нафта там приходить е, через тіньовий флот, через ще якісь там в Китай, частина трубою качається, там я читав дев'ятсот тисяч барелів, здається, на добу.
Угу.
І вони продовжать їх качати, але деякі компанії все одно призупиняють. Наскільки це може бути великий удар по ось цим двом компаніям?
О, ну тут треба дивитись, тому що, в принципі, є певне занепокоєння в Індії, в Китаї, що цей удар по цим компаніям може якось ним зашкодити. Вони це будуть вивчати. Як вони вивчали всі попередні санкції ще за часів попередньої адміністрації, бо Трамп це не запроваджував, тому їх не треба було вивчати. А ось коли Байден запроваджував, там же одна якраз була заборона розраховуватись національною валютою США з компаніями В П К, і це вже створило проблеми і в Китаї, і в Індії, тому що вони почали, і в інших країнах, тому що вони почали казати, що слухайте, що ми тепер будемо перевіряти, а чи є належність тієї чи іншої компанії до військово-промислового комплексу Росії, і це буде більше часу, а втрата часу – це втрата грошей. А, тому тут, тут будемо дивитись, як все буде проходити, але слід, слід розуміти, що для Сполучених Штатів Америки, безумовно, бажано, щоб а, від, максимально мінімізували закупівлю нафти у Росії. І тепер питання, чи готовий Китай іти на конфлікт з США і казати, а нам не важливо, що ви будете робити, ми хочемо купувати російську нафту, або буде вести себе принаймні як Індія, коли постійно говорять, що ось ми відмовляємось від російської нафти, ось ми купувати не будемо. Але ж, ну, Індія це не зовсім тоталі... верніше, зовсім не тоталітарна країна, і там далеко не все державна власність, там є Амбані та інші бізнесмени, і держава ж не може сказати їм, що, верніше, публічно не хоче визнавати можливість, що заборона їм купівлю. Тим не менше, от той факт, що треба буде бути максимально обережним, верніше, додатково думати про те, що може якось слід мінімізувати контакти з Росією, щоб не наразитись на санкції США, це, безумовно, буде впливати на ринок і на те, як будуть відбуватись процеси, власне, в Індії, Китаї та інших партнерах Росії щодо закупівлі нафти, принаймні у цих двох компаній, бо все ж таки, якщо вони під санкціями, це може бути ускладнення у стосунках США, яке, щоб не, не яку б демонстративну незгоду США не йшов ані Китай, ні Індія, не перше, ні друге не хоче.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, знову ж таки, Лукойл і Роснефть, вони входять до п'ятірки найбільших нафтових компаній Росії, але чому от тільки на них двох на нанесені ці санкції?
Ну, я думаю, що треба було, Трамп хотів почати з чогось, ось як сказали, що це посереднє, тобто не можна було робити щось дрібне, треба було щось більш крупне, але не всі. І вирішила, а що, яка основна державна нафтова компанія і яка основна приватна. Тобто я не виключаю, що саме така була розмова у Трампа з Бессентом, коли він питає, а хто там головний в державі?
Мгм.
Ну, Роснефть. А хто головний в приватному секторі? Ну, Лукойл все ж таки. Все, тоді накладаємо санкції на Роснефть і Лукойл. Тобто це перша стадія. І це, до речі, цілком можливо натяк всім іншим про те, що далі будемо дивитись. А якщо ви війну не завершуєте, а ви її не завершувати не хочете, йти на домовленості і заморожувати війну по лінії зіткнення. Тобто Україна ж по великому рахунку йде на поступки, коли ми говоримо, що ми хочемо, нас влаштовує по лінії зіткнення. Раніше ми цього не казали. І Трамп каже, ось Україна йде на поступки, тепер ви повинні йти. Не хочете на це йти? Розширимо список цих компаній, додамо Татнефть, додамо ще щось. Тобто тут о, у США лишається простір для розширення цих санкцій і тиску на Російську Федерацію.
Ще один такий момент, про який, не знаю, як правильно, типу, російський уряд і американський перекинулися словами, це те, що подивимося, що буде через півроку. І сказав і Трамп, і Пєсков, словами Путіна, я так розумію. Як ви думаєте, от чого очікувати через півроку, не знаю, або персонально для цих компаній, або загалом для нафтового сектора Російської Федерації?
Ну, по-перше, загалом ціни на нафту, як я казав, тенденція буде до падіння, тому що перевищення попиту над пропозицією, верніше навпаки, перевищення пропозиції над попитом має місце. А що стосується цих компаній, я думаю, список буде розширено. Ось щось мені підказує, що Росія не буде зупиняти війну, і тому Сполучені Штати Америки у якості продовження тиску додадуть, не знаю скільки, чи буде це ще дві компанії, чи може все ж таки будуть скажімо так, більше додавати. Тобто тут «Газпромнефть» може бути під санкціями, може якась інша компанія російська, яка так чи інакше є гравцем на ринку нафти. Тобто, ну, знову ж таки, щоб було, було бажання у Сполучених Штатів Америки продовжувати і розширювати цей список. Тому що, що б там Росія не казала, санкції по ним б'ють і б'ють не, дуже неприємно. Коли говорять Росії, подивимося, що буде за півроку, у мене логічне питання, а що буде з вашою економікою за півроку, якщо у вас цей рік завершується з дефіцитом майже шість трильйонів, як ви прогнозу-, прогнозуєте, а думаю, буде більше, ніж шість, я думаю, буде вісім трильйонів. А далі наступний рік, як ви розпочнете, і чи в тому році, де буде збільшення податку на додану вартість, де буде збільшення платежів, у вас не почнуться якісь такі заворушення через те, що все ж таки занадто мало грошей буде у населення, занадто багато треба буде віддавати, що, безумовно, не сподобається нікому. І тому дійсно, я думаю, що коли США і Росія говорять про півроку, Росія вважає, що там щось, якісь позитивні зміни для них будуть, а США, дивлячись на цифри і динаміки розвитку російської економіки, не просто сподівається, а знає, що у Росії буде погано.
Да, е, як ви думаєте, ще на сам кінець цікаво зрозуміти, з чого буде покриватися цей дефіцит величезний, тому що їм немає в кого позичати. І навіть якщо Китай і Індія будуть викупати всю нафту, я так розумію, цього все одно не вистачить, тому що ціни на нафту просто низькі. І тут от цікаво, немає в кого запозичити, якщо ти будеш друкувати гроші, це катастрофа. Якийсь такий, знаєте, наче замкнений круг, і судячи з усього, вже і Європа, і США до цього замкненого кола і ведуть Росію.
Безумовно, ведуть. Ну, дивіться, якщо навіть беремо проект бюджету Росії, то дефіцит буде і в цьому році, і в наступному, і через один, і через два. Тобто, якщо двадцять другий був перший дефіцитний, далі були лише дефіцити, це буде сім поспіль дефіцитних років. Дефіцит – це не є проблема, коли є за рахунок кого його покривати. У України також дефіцит шалений, але у нас є партнери. А в Росії ем ве еф, Світовий банк, ЄС, США і гроші не дадуть. Китай щось не поспішає. А тому лишаються лише внутрішні ресурси, облігації внутрішньодержавного займу. Але от ці облігації вже призвели до того, що на дві тисячі двадцять шостий рік в Росії цифра на бюджеті на обслуговування боргів перевищує сукупні витрати на медицину та освіту. Тобто вчителі і лікарі будуть отримувати менше, ніж Росія буде витрачати на обслуговування цих облігацій внутрішньодержавного займу. Далі буде, скоріш за все, скажімо так, момент, коли треба буде приймати дуже непопулярні рішення, а саме, перше, про що говорять, замороження внесків населення в банках. За різними оцінками, від п'ятдесяти шести до сімдесяти трильйонів рублів лежать зараз в банків, це гроші громадян. Це все експропріюють. Якщо хтось вважає, що це неможливо, згадайте Початок січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Радянський Союз, власне, це і зробив. Інше питання, що він не дожив до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А другий варіант – це те, про що вже починає казати Мардан, один з провідних пропагандистів, та Малафєєв, один з так званих православних олігархів, тобто олігархів, які мають відношення до релігії, вони говорять, що держава не повинна дбати, верніше, не повинна платити пенсії. Тобто хай подбають про пенсіонерів їхні родичі, треба рожати дітей і все таке інше, щоб за вами за вами піклувалися, коли вам, ви будете в похилому віці, тобто пенсії ліквідувати, не виплачувати їх. Третій варіант – це скорочення зарплат. Це вже відбувається. Ніхто прямо не скаже, що ми скорочуємо зарплати, але говорять, що от тепер буде не п'яти, а чотирьохденний робочий день. А Россільхозмаш, це, правда, приватна компанія, але основний російський виробник сільсько-, сільськогосподарської техніки, в них вже трьохденний робочий тиждень з першого жовтня. Тобто скорочення зарплат. Друк грошей, ось ви згадали, що так, там і так їх багато, просто дві цифри давайте так. першого лютого дві тисячі двадцять другого року грошова маса в Росії була шістдесят шість цілих шістдесят шість сотих ем, трильйонів рублів. На перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року там майже сто двадцять два трильйони рублів. Тобто шістдесят шість і сто двадцять два. Вдві, майже вдвічі. Майже вдвічі збільшила Росія грошову масу за повномасштабну війну. І коли ви друкуєте гроші, які не обґрунтовані реальними показниками економіки, тобто зростання В В П, яке є формальним причиною збільшення грошової маси, це не те, що дає щось економіці. Центральний банк Росії ще в дві тисячі двадцять третьому році казав, що основна проблема російської економіки – це те, що зростання відбувається у сфері виробництва товарів і послуг, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Тобто, фактично, це безпідставний друк грошей, і це, безумовно, буде розганяти інфляцію, тоді воно вже розганяє, а буде впливати на курс рубля, бо його також утримують. Це політичне рішення, яке, до речі, дуже сильно критикується. І вже навіть ер бе ка, російський провідний діловий канал, виходив з заголовком «Коли нарешті опустять рубль». Уявіть собі, в будь-якій іншій країні світу провідний діловий, діловий канал країни, який скаже, коли врешті об-, обезцінять нашу грошову одиницю, але в Ре-, в Росії це реалії, тому що ця політика утримання курсу робить, е, його д-, занадто далеким від так званого реального ефективного обмінного курсу. І це, знову ж таки, буде посилювати проблеми. Я розумію, що всі, е, мають питання, коли це потопить Росію. Е, ну, я не готовий сказати, коли саме, але й не готовий казати, що Росія протримається там десять років, як каже Мединський. І, до речі, про три роки також не впевнений. Тобто двадцять сім двадцять вісім десь приблизно отут будуть проблеми.
Пане Іване, дякую вам дуже за те, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на мої питання.
Дякую.
Ось така історія про те, що власне відбувається з російськими санкціями, санкціями проти Росії, новими. Потенційно великий вплив вони матимуть на те, як мінімум, як ці дві компанії будуть працювати. Справа у них і зараз не те, що аж дуже добре, і, власне, американські санкції лише посилять на них тиск. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Зараз перерва на новини та продовження ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.